Привіт, моя дівчинко. Ми з тобою починаємо нове розслідування, яке називається «Якою тебе бачать чоловіки». Тут за декілька наших сеансів ми з тобою розберемося, як вони тебе бачать. Взагалі зрозуміємо, що за тип чоловіків любить тебе, ну, тип людей, яким ти подобаєшся, які у них думки, що вони там думають про тебе, які у них бажання пов'язані з тобою, хто, чи є взагалі серед тих всіх чоловіків той, хто міг би бути твоєю якоюсь класною парою. Що взагалі, чим ти їх береш? Це дуже важливе питання, який у тобі є оцей секс. І взагалі давай подивимось на картах з тобою, чому саме от є даний тип чоловіків, яким ти дуже подобаєшся, чому саме життя зробило так, що тільки цей тип чоловіків не боїться зізнаватись тобі у коханні, не боїться входити з тобою в пару, в якісь там сімейні стосунки і взагалі не боїться тебе. Давай зрозуміємо їхні помилки, твої помилки і зрозуміємо взагалі, що життя хотіло сказати цими мужиками, які тебе оточують. І перше, що ми зараз подивимось, це давай подивимось тип чоловіків, які сходить по тобі з розуму. Що це за чоловіки, як вони виглядають? Карта говорить зразу сама за себе. Тебе люблять, на тебе звертають увагу чоловіки сімейні. Отут ми бачимо тата, там мамаша, бабуля і так далі. Це нас не цікавить. Ми бачимо тата і бачимо його сина. Питання було: тип чоловіків, які сходить по тобі з розуму, які звертає на тебе увагу. Відповідь: тебе люблять сімейні мужики і сини цих мужиків. Ось така ти в нас коварна жінка. Тут обов'язково я хочу ще додати про те, що ці чоловіки не просто сімейні, ще ці чоловіки такі, знаєш, любителі повимахуватися. Це ті чоловіки, які люблять на себе навішати тонну медалів, причому взагалі за неіснуючі якісь заслуги, із розряду він там мастер спорту по канілінгусу, ну, тобто він може бути робити класний канілінгус, розумієш, але немає такого поняття мастер спорту по канілінгусу. А він буде тобі доказувати, що він от іменно мастер спорту. Одним словом, ось цей тип чоловіків сходить з розуму від тебе, не може не звернути свою увагу на тебе. Ну і це і твоя карма, тому що у нас ці чоловіки одружені. Погано. Давай тоді зараз подивимось, який характер взагалі у цих чоловіків. Ми побачили, що вони люблять на себе вішати оці неіснуючі медалі, розумієш, але давай все-таки подивимося, що за характер. Ага. Характер у цих чоловіків, це, знаєш, я тобі вже можу сказати, велика кількість чоловіків в твоєму житті, які тобі попадаються, це вогняні знаки зодіаку, тому що в нас оцей от із розряду в житті він холодний, тобто це той чоловік, який тобі нічого не буде говорити, який до останнього не буде звертати увагу ні на що. Тобто такий, типу, знаєш, тобто чоловік, якому все по барабану. І тільки в сексі він от включає свій оцей вогонь і дає оцю пристрасть. А так в житті, типу, йому все по барабану. І це зазвичай у нас такі бувають овни, леви і так далі. Ну, вогняні знаки. Що я можу тобі сказати по характеру? Характер такий, що його дуже важко, цих чоловіків, дуже важко вивести з себе, але вже якщо виводиш з себе, то там не те, щоб його, тебе вже не зупинити, тому що ти вже там починаєш виробляти такі чудеса, що в нього з холодного в гарячий пот і обратно, розумієш? Давай тоді в такому випадку я візьму іншу колоду, тут у нас 200 жінок, і подивимось, якою вони взагалі тебе бачать, як ти виглядаєш в очах даних чоловіків, сексуальна, можливо, ти домогосподиня, можливо, вони бачать у тобі якусь цнотливу монахиню. Зараз подивимось з тобою і будемо розуміти. Угу. Бачать в тобі наївну маленьку дівчинку. Із розряду бачать у тобі ту дівчинку, яку можна зводити в Макдональдс, тому що, в принципі, для чого їй ресторан? Ну, от ти печенюшки хаваєш, розумієш, блондинка наївна. І це погано, що вони так бачать, тому що вони в цей момент розуміють, що з тобою можна робити все, що захочеш. Тому в нас і в першому слайді було показано, що тобою завжди цікавляться чоловіки одружені, сімейні чоловіки. Тому що вони бачать в тобі одноразові стосунки, секс. Вони бачать, що в них немає проблем тебе розвести на секс, десь підпоїти, відкрити якусь бутилочку шампанського, розумієш, і переспати з тобою. Погано, вони бачать в тобі наївну дівчинку. А що вони думають взагалі про твій розум? Який розум вони бачать в тобі? Вони ж починають з тобою спілкуватися, та? Ми з тобою говоримо не про одного якогось чоловіка, ми з тобою говоримо про масу чоловіків, яка тебе оточує. Який розум? Який у тебе розум? Бач, вони бачать в тобі оцю легкість. Якщо ми беремо наш оцей попередній слайд, де вони бачать у тобі наївну дівчинку, тут вони бачать оцю легкість. А тут ми згадуємо про мої слова, коли ми говоримо із цього слайду, що тобою цікавляться чоловіки сімейні, і які бачать у тобі ось цю наївну дитячість, оцю легкість блондиністу, розумієш? І тут вони ще бачать оце, що ти готова зробити оцей крок. Це те, про що було мною сказано, що з тобою, вони так думають, з тобою дуже легко переспати, з тобою дуже легко починати якісь відносини, тому що ти та, якій легко подрозказати, і ти та, яка легко робить цей крок вперед. Отакі от думки у чоловіків про тебе. Окей, давай тоді зараз зразу з тобою подивимося, яка твоя головна фішка, чим саме ти взагалі їх береш. Оцю всю наївність це вони відчувають. Яка головна фішка, на що вони найбільше ведуться, оці чоловіки? Як то кажуть, на що у них встає? Дивимось, що це буде. Угу.
А вони бачать у тобі оцю незахищеність, вони бачать у тобі, що ти потребуюча, що ти та жінка, дівчина, якій треба отакого ведмедя в житті, який буде її фінансово забезпечувати, давати їй все, що їй треба, для того, щоб вона відчувала якийсь захист. От в цій холодній зимі оця дівчинка сидить на білому ведмеді, який веде її, який, в принципі, її гріє і так далі. Тепер, згадуючи всі наші попередні слайди, розуміючи, що тебе люблять сімейні чоловіки, розуміючи про те, що вони в тобі бачать маленьку наївну дівчинку, яка в будь-який момент готова зробити крок вперед, а це означає, що вони розуміють, що з тобою можна переспати, і оця карта, якою вони тебе бачать, коли ми питали, на що у них встає, бачачи тебе, да? Вони розуміють, що їм подобається оця ідея сексу з тобою, таємних якихось відносин з тобою, де ти потребуюча, де тобі треба захист. А білий ведмедь – це в нас є от саме оці чоловіки, які цікавляться тобою. Сімейні, нагадую. Окей, давай тоді зараз подивимось, що вони взагалі фантазують у твою сторону, які у них фантазії. От ми це все в попередніх слайдах бачили, які чоловіки тобою цікавляться, чого вони хочуть, якою вони тебе бачать, а що вони фантазують. До прикладу, це питання, щоб ти розуміла, що я маю на увазі. Ну, є в тебе, наприклад, колеги по роботі, та, і ось ти їм подобаєшся. Із цих там 10 колег одна людина, якій ти дуже сильно подобаєшся. От він, коли, як то кажуть, душить свою однооку змію, про що він думає, згадуючи про тебе? Тут конкретно карта показує, що емоції цих чоловіків, яким ти надзвичайно сильно подобаєшся, їх завжди переповняють емоції. У цей момент, коли вони уєдиняються і фантазують на рахунок тебе, їх переповнюють емоції. Вони у цих своїх уявах і фантазіях бачать в тобі ту жінку, якій потрібен оцей захист, яку треба тримати в руках. І вони бачать у тобі оцю ніжність. І якщо ми знову ж таки згадуємо ці наші попередні слайди, де вони бачать у тобі маленьку наївну дівчинку, з якою легко переспати, тому що вона готова робити оці кроки вперед, розумієш, і бачать оцю дівчину, якій треба підтримка і треба захист, то, уявляючи тебе в ліжку з ними, вони навіть тут чомусь тебе оберігають. Тобто вони не бачать в тобі якоїсь такої коварної, і вони бачать у тобі оцю ніжність. І якщо ми знову ж таки згадуємо ці наші попередні слайди, де вони бачать у тобі маленьку наївну дівчинку, з якою легко переспати, тому що вона готова робити оці кроки вперед, розумієш, і бачать оцю дівчину, якій треба підтримка і треба захист, То уявляючи тебе в ліжку з ними, вони навіть тут чомусь тебе оберігають. Тобто вони не бачать в тобі якоїсь такої коварної відьми, стерви, такої якоїсь дикої коханки, якої нічого не цікавить, крім фінансів. Вони навпаки бачать у тобі оцю дівчинку. Тут, до речі, оці карти можуть казати, що тебе люблять чоловіки набагато старші, ніж ти. Із розряду тобі 20, йому 60, розумієш? Тому що занадто багато опікання у цих всіх картах. Давай подивимось, чим ти взагалі їх відлякуєш. По-любому в тобі, як і в кожній людині, є якась фішка твоя. А твою фішку ми вже побачили, чим ти притягуєш їхню увагу. Давай подивимось, чим ти їх відлякуєш. Тому що зазвичай в кожної людини є люди, яким ти от сама знаєш, що ти цій людині дуже сильно подобаєшся, але ця людина не робить ніколи, або точніше дуже довго не робить, або взагалі не робить ніякого першого кроку. Відповідь: тому що є якась в тобі річ, яка його дуже сильно від тебе відлякує. От давай подивимось, що відлякує чоловіків, яким ти подобаєшся, але які не роблять ніякі кроки в твою сторону. Що відлякує? Їх відлякує те, що ти сама відвертаєшся від них. Вони не бачать від тебе ніякого іскри, нема оцього контакту, поняла? Тобто ти відвертаєшся, але в цей момент, коли ти відвертаєшся, ти якось, знаєш, отак от на задньому плані даєш людям зрозуміти, що ну, немає без сенсу, без подарунку, без троянди, без не просто слів, а без якихось проявів уваги із розрядом з кур'єра з трояндами немає сенсу взагалі починати з тобою якісь не просто відносини, взагалі навіть діалоги. Розумієш? Це їх відлякує. Їх відлякує те, що ти не хочеш на початку взагалі чогось іти з ними, як то кажуть, теж працювати над початком цих відносин, але працювати над початком відносин не хочеш, але ти вже хочеш, щоб вони тобі дарували квіти і дарували тобі свої якісь емоції. Розумієш, про що я тобі кажу? Тобто вони не відчувають від тебе оцього фідбеку, не відчувають, що ти теж зацікавлена у них. Давай тоді подивимось, оці от, яких ти лякаєш, чим ти їх відлякуєш, я тебе тут в цьому випадку взагалі повністю підтримую, вони хай відлякуються. Давай подивимось, що взагалі чоловіки, яким ти дуже сильно подобаєшся, що вони говорять про тебе, що вони взагалі між собою говорять про тебе, або, можливо, дуже часто бувають історії, коли чоловік лежить в ліжку зі своєю жінкою, і дуже часто бувають історії, коли чоловік лежить в ліжку зі своєю жінкою і тіпа розказує про жінку свого друга, а насправді говорить про тебе, яка вона класна. Розумієш? Отже, що говорять про тебе?
Угу. Ну, якщо ми беремо ситуацію зараз, в даний момент, говорять про те, що вони розуміють, що ти в нас одинока, що ліжко твоє холодне, що в твоєму ліжку, як то кажуть, пустота. Тому що, можливо, у тебе був якийсь колишній чоловік, з яким... Тут може бути, до речі, варіант, що ти до сих пір живеш з людиною, з якою в тебе вже давним-давно нічого немає, і це от їх якось вони не можуть зрозуміти, а для чого це все? Невже настільки важко заробляються гроші, що немає можливості комусь з цієї пари організувати собі якусь оренду квартири і переїхати один від одного, тому що це бред, так говорять. Ну і говорять про те, що ти одна одинока, а це означає для них, для чоловіків, яким ти подобаєшся, які цікавляться тобою, що ну, вони між собою, можливо, навіть і не говорять про це, але між ними є конкуренція. В них таке, знаєш, заочне іде змагання за твоє серце, за твою увагу, і вони заочно один з одним конкурують на рахунок тебе, і кому ж ти все-таки дістанешся, тому що по попереднім картам нам показують, що для них ти оця от дівчинка, за яку можна боротися. Дивимось, чи є серед тих чоловіків, які на даний момент в твоєму житті, ця карта вилетіла, ми зараз її відкриємо, чи є в твоєму житті серед тих чоловіків, які тебе оточують, той чоловік, з яким можна, як то кажуть, мутити стосунки, починати якісь стосунки, достойний. Карта випала сама. Ця карта говорить, що є, причому ти тут в нас в червоній сукні, а це означає, що, ну, можливо, ти навіть вже зараз підозрюєш, про кого ми говоримо, що це за чоловік такий, з яким ти тут танцюєш танго. Можливо, ти навіть впізнаєш цю людину з прическою Джастіна Бібера або Стаса П'єхи. Розумієш? Ось такі вже є в твоєму житті. Окей, а які в нього взагалі... Ну, дивись, падають карти. Сама вилетіла. Я хочу запитатися, які у нього взагалі до тебе почуття. Сама вилетіла карта. Дивись, він бачить тебе парою. Він бачить тебе парою. Тобто він не просто ви поруч, він хоче бути з тобою. Оце от вікно, і там в вікні далеко ви двоє, ну він хоче бути з тобою. Оцей, з ким ти зараз, вже, можливо, немає цього танго. Є оцей тільки словесний флірт, якісь бісики очима, якісь такі словесні перепалки, якісь впало щось, і ти там типа півгодини піднімаєш цю серветку з підлоги для того, щоб він побачив твій задок, розумієш? Оці всі історії вже зараз в тебе в житті є, і ця людина бачить в тобі свою пару. Я тобі зразу хочу запропонувати подивитися на ось цих картах, що тобі треба змінити у собі для того, щоб Тобою цікавилась не просто якась енна кількість чоловіків, які тебе оточують, та, або які там будуть з'являтися у твоєму житті. Що треба змінити для того, щоб ти, як справжня жінка, брала на себе увагу абсолютно всіх чоловіків, які є і будуть в твоєму житті? Не енна кількість, а вся кількість. Чому я так хочу подивитися? Тому що це дуже важливо для твого розвитку. Тому що якщо тебе будуть любити всі, ти будеш любити себе ще більше. А там, де ти будеш любити себе ще більше, ти будеш ще більше навчатися, ще більше розвиватися, ставати супер-мега класною жінкою, розумієш? Це дуже важливо. Отже, що треба змінити для того, щоб всі тебе любили? Карта каже, поменше бути оцією домогосподинею. Тут у нас знову випала, якщо пам'ятаєш, з попередніх слайдів нас випадала карта, яка показувала нам, як чоловіки, якою вони тебе бачать, і нам випадала от така ж сама наївна дівчинка. Розумієш? Наївна дівчинка, якій можна подрозказати, яку хочеться приголубити, пестити, купити їй конфетку. І от тобі карти кажуть про те, щоб всі чоловіки довкола, абсолютно всі сходили від тебе з розуму, тобі треба змінити оцю історію такої наївної куховарки. Ця історія віддаляє від тебе другу половину чоловіків, які можуть зробити тебе, можливо, щасливішою, ніж ті чоловіки, які вже є в даний момент в твоєму житті. Розумієш? Ти ж не знаєш, як в тебе можуть складатися відносини з тамтими людьми, тому що вони не звертають на тебе увагу через те, що їм не подобається у тобі оця історія, оця наївна маленька дівчинка-куховарка. Розумієш, про що я говорю? І наостанок я хочу, щоб ми з тобою все-таки подивилися, якщо ти подивилась всі попередні слайди, де ми там розібрали всіх чоловіків, які тебе оточують, що думають, що говорять і так далі, кого вони в тобі бачать. Якщо пам'ятаєш, нам там один слайд показав, що в тебе вже є в житті один чоловік, з яким можна, нам карта так і сказала, можна пробувати починати якісь стосунки, і він до тебе класно ставиться, він тебе бачить своєю парою, він вже на рахунок тебе все планує. Там, пам'ятаєш, це було вікно, не пам'ятаю, який номер слайду. Одним словом, я хочу на фінал нашої цієї історії подивитися, як він виглядає, що приблизно за зовнішність у того чоловіка, який вже є в твоєму житті. Що це за мен? Дивись, ну ця карта конкретно показує. Він вже коло тебе прив'язаний до тебе, як не знаю, що ти в нас на коні поруч з ним, а він чуть ли не твій раб. Ну карта тут вообще раба. Розумієш, оця людина сходить за тобою з розуму. Там плани Барбароса на рахунок тебе. А ну давай, я не можу зрозуміти, чому... Ти ж розумієш, про кого ми зараз говоримо. Чому ти не даєш йому шансу? Чому ти не починаєш з ним відносини? В чому причина? Я хочу... Мене це зараз... Там така любов у нього до тебе, а ти стерва, розумієш? Чому? Чому ти стерва?
Тут карта показує, що тобі вообще, ти від нього, бачиш, коло малюєш. Тобі він тебе відлякує. Він, тут ще, якщо ми звернемо увагу на цю картину, він для тебе якийсь шут гороховий, розумієш? Тобто, типу, він для тебе не є важливою людиною. І тут, якщо ми звернемо увагу, собака, говориться про те, що ти, крім дружби, взагалі з ним нічого не бачиш. Чому я знову задаю питання картам і хочу зрозуміти. Ну, дружба, розумієш, і все. Твоя, ну, немає там в тебе ніяких до нього почуттів. Це із розряду, ну, типа, ну, йому нічого не бракує, ні в зовнішності, ні в якихось манерах, ні в його діях відносно тебе. Але у тебе от душа не лежить, от ти бачиш в ньому тільки друга і все. От, тобто ти собі навіть не можеш уявити цей секс з ним, тому що це як, не знаю, як секс з рідним татом, розумієш? Це, ну, приклад я тобі даю. Тобто для тебе це щось таке мега нереальне. Ну, тому і оця людина, але карта показує, що там страшна в нього любов до тебе. Наостанок я все-таки хочу задати найголовніше питання нашого розкладу. Це в нас зараз фінальна серія. Таку зробимо крапку для себе, для того, щоб щось, можливо, нове відкрити у собі. Чому життя дає тобі саме такий тип чоловіків, які тебе оточують? От є цей тип чоловіків, які в тобі бачать оцю жінку, яка їм подобається і так далі. І воно все йде, знаєш, як одне і те ж саме. Кожен день нова сторінка, але сценарій, як ніби беруть і під копірку переписують. Чому саме життя дає тобі даний тип чоловіків? Відповідь. Для того, щоб ти йшла по цьому шляху і все-таки відкривала себе, розумієш? Значить, ці чоловіки даються тобі життям для того, щоб ти робила якісь висновки, для того, щоб ти, наступаючи, тут життя підтримує, щоб ти наступала на одні й ті ж самі граблі, тому що це дає тобі можливість відкриватись. Ти бачиш, відкриваєшся поступово. От ти йдеш, йдеш, і поступово, тут можна так дивитися карту, можна так, і поступово твоя оця от молнія відкривається і райдуга. А там означає, що вже ще трошечки, ще якийсь час свого життя ти маєш побути в колі цих людей, які є, цих чоловіків, для того, щоб повністю розкритися завдяки ним, завдяки їхній увазі в твою сторону. І коли ти вже будеш повністю вся відкрита, в твоєму житті настане оця райдуга і все-таки з'явиться якийсь чоловік, достойний тебе, з яким ти зможеш починати не нарешті, а взагалі повністю відчувати себе справжньою жінкою, щасливою, закоханою, коханою, впевненою, з яким можна дітей робити і не боятись взагалі за завтрашній день. Ну, одним словом, справжнього чоловіка. Тому продовжуй посміхатись, продовжуй бути шикарною жінкою в колі чоловіків і насолоджуйся життям.